Ми оглядаємо їх, призначаємо лікування. Умовно вважаємо тиловий підрозділ. Дійсно, тут нема, нема обстрілів. Нам потрібні лікарі, нам потрібні фельдшера, нам потрібні медичні сестри. Ми відкриті для того, щоб приймати до себе як діючих лікарів, так і випускників училищ або вищих навчальних закладів. Всю цю інформацію, яка їм потрібна для того, щоб нормально працювати вже в умовах військової медицини. Бажаю здоров'я, мене звати Дмитро Сидорович, я капітан медичної служби. Я являюсь начальником лікувального відділення, але фактично в цю хвилину ми маємо амбулаторний прийом, і хворі звертаються до нас на, на, первичний, на первинний огляд. Ми оглядаємо їх, призначаємо лікування, якщо потребує, хворий потребує лікування амбулаторно. Якщо він потребує якогось більш детального обстеження, то ми скеровуємо його на заклади охорони здоров'я, як на цивільні, так і на військові. Ми, ми є початкова ланка, і наш профіль більш є терапевтичний. Тому, наприклад, ми не бачимо тут багато поранень, ми бачимо хворих, які є хворими на внутрішні органи, або на захворювання опорно-двигательного апарату, або на захворювання, пов'язане з центральною нервовою системою. Так, це умовно вважаємо тиловий підрозділ. Дійсно, тут нема, нема обстрілів, і робота у нас більш-менш, більш-менш построєна таким чином, що ми оказуємо допомогу, ну, на, на другому, фактично на другому, на другому етапі. Але нам дійсно потрібні кадри, нам потрібні лікарі, нам потрібні фельдшера, нам потрібні медичні сестри, тому що а, саме цих фахівців нам фактично не вистачає для того, щоб нормально построїти нашу роботу, як вона має бути в, в повному обсязі. Так, безумовно, вона може знайти себе тут, в тилових посадах. Така людина звертається до Р Т Ц К та С П, може заключати контракт з Збройними силами, але я наголошую, що дійсно ми відкриті для того, щоб приймати до себе як діючих лікарів, так і випускників училищ або вищих навчальних закладів. Ну, базуючись на моєму досвіді, лікарі поступають не напряму з цивільного життя до нас, підрозділи Збройних сил та ТРО, а через навчальні центри. І в навчальному центрі на базі Одеського університету, наприклад, вони проходять повноцінне навчання в, в межах фаху військової, військової спеціальності, медичної спеціальності. І це протягом тридцяти п'яти-сорока днів. І вони там отримують всі, всю цю інформацію, яка їм потрібна для того, щоб нормально працювати вже в умовах військової медицини. Тобто, як правило, після цивільного життя, після Т Ц К Та С П лікар поступає на навчальний центр і отримує там підвищення кваліфікації, яке дозволяє йому працювати вже тут.
Майбутнє починається тут. Долучайся!